Сьогодні ми з вами продовжимо працювати в зошиті. Візьміть правильно олівець в праву руку. Ліва рука тримає зошит, щоб не рухався. Сьогодні ми з вами будемо малювати ялиночки, які складаються із двох трикутників. Зліва направо відступили три клітиночки, зверху вниз одну клітиночку. Починаємо працювати з правого верхнього куточка похила лінія в нижній лівий куточок. З лівого верхнього куточка в правий нижній куточок, трикутничок. Те ж саме внизу. Ось у нас ялиночка. Відступили вправо дві клітиночки і знову малюємо також трикутник. Похила, похила і з'єднали. До кінця рядка. Відступаємо вниз, виконуємо іще таке завдання. Вниз одну клітиночку і трикутник, один, ще один трикутник до кінця рядка. А зараз ми з вами від ялиночки вниз відступимо три клітиночки. Рахуємо. Один, два, три. Поставили крапочку. Це у нас буде графічний диктант. Від цієї крапочки вверх проводимо дві клітиночки, вправо дві клітиночки, вниз одна клітиночка, вліво дві клітиночки. Отримали що? Прапорець. Відступаємо вправо одну клітиночку і вниз дві. Знову від крапочки вверх дві клітиночки, вправо дві, вниз одна, вліво дві. Продовжуємо до кінця рядка. Бажаю успіхів!